А в чому прикол? Стоп, я поставив 300 ліміт, а чому гороха принесли вже 500? Так, стоп. <laughs> Щось тут вже не так. Ух ти, дивіться, тут прям квіточки, боже, як гарно. Тут теж уже повисаджували, ось дерева вже повисаджували у себе на ділянках. Клас. Нова родина. Напишете, може я щось не так зробив все-таки. Так, 5 людей до нас приїхало одразу. Це просто прекрасно. Вітаю, друзі! І сьогодні ми продовжуємо проходження чудової української містобудівної стратегії під назвою Ostriv. І ось на чому ми закінчили. Ми збудували 9 хатин. Що тут у нас? Торгівельний склад, базарчик я такий зробив. Що тут ще? Покрівельня, лісопильня. Ну, загалом стандартні виробничі будівлі є. Ось, і якщо не бачили минулу серію, то, ну, якби треба дивитись, тому що проходження починається завжди з перших серій. Щоб розуміти, що відбулося, то, будь ласка, тут десь я візьму справа зверху, прикріплю, тому починайте звідти, якщо не бачили. Так, а сьогодні ми постараємось до наступної зими, до наступного березня, можна сказати, навіть зиму я теж, я думаю, засніму, зробити якомога більше. Так, я почитав ваші коментарі, хто мені там написав. Дякую за поради, це надзвичайно важливо. І так, я надзвичайно згоден, що торгівельний склад все-таки я трішки поспішив, тому що у мене на даний момент ще недостатньо хатин, недостатньо робітників. Ось, наприклад, зараз у мене лишилось чоловіків незайнятих, ну, тобто не те, що незайнятих, а взагалі з чоловіків, яких я можу забрати, це тільки будівельники. У мене їх четверо, і якщо я навіть одного будівельника зараз заберу, то, типу, ну, це вже буде досить таки критично. А на торгівельний склад мені потрібен керівник, чоловік, і працівник, наскільки я зрозумів, теж чоловік. Так, це різнороби. Ну, загалом так. Ось, і тому, якщо я зараз заберу звідси двох будівельників, ну, то, тобто, хати будуватися і взагалі будівлі будуть надзвичайно довго. Тому вмикаємо гру. Нехай зараз будівельники добудовують ось цю хату. Далі у нас піде комора, для того, щоб я міг уже скуповувати у місцевих продукти і продавати їх на базарі. Заодно жіночок деяких до роботи залучимо, скажімо так. Ось. І тоді до нас приїде нова родина, хоча б поки одна на даний момент. І я сподіваюся, що тоді я вже заповню торгівельний склад <clears throat> людьми і почну торгувати вугіллям. Тому що грошики потихеньку йдуть, а треба їх якось поповнювати.
Так, ось хатина вже збудувалася. Далі робітники йдуть будувати комору. <clears throat> Це, до речі, знову таки погоджуся з коментарем, що перш за все варто збудувати все-таки комору, якщо йдеш в торгівлю. Ну, не якщо йдеш, я думаю, що це найлогічніше йти в торгівлю, бо з ферми толку ніякого не буде, по суті. Хоча, якщо у вас є якісь ідеї, як ви робите з фермою, ну, типу, якщо це логічно, <laughs> то можете написати в коментарях. Ось, так, до чого я вів. Що потрібно ставити спочатку комору, щоб можна було скуповувати у селян їжу і віддавати на продаж. І тому у вас будуть хатки стояти, у вас буде продаватися їжа, і все. І до вас можуть приходити нові люди. Це найважливіше на даний момент. Чекаємо, поки збудується ця комора, тому що особливо зараз... Хоча, насправді, можна було б ще поставити зараз будиночки, тому що нам люди потрібні надзвичайно. Ось цей табірний осередок я вже теж буду розбирати потихеньку, тому що, ну, з нього вже майже сенсу ніякого немає. Збудую ще міську раду, чи сільську, як вона там називається. Де це воно тут? Керівництво, міська рада, так. І тоді вже розберу ось ці всі намети. Табірну комору якраз таки зроблю склад, щоб перенесли. І тачки теж я поставлю ще декілька цих тачкарень, щоб було більше тачок. А поки я ось це поприбираю, і сюди, можливо, влізе якась хатина. Або я сюди поставлю сільську раду. Так, однозначно сюди поставлю сільську раду, тому хати я десь далі поставлю. Так, ось три хати поставив, нехай будують їх. А ось комора вже готова, тому зараз будемо наймати жіночок, беремо... Так, чоловіків не наймаємо, хоча діти нехай будуть, тому що... А, це ж різнороби, боже, я не туди дивлюся. Ось працівники, чоловіків не наймаємо. Різнороби нехай будуть всі різнороби, тому що різнороб – це різнороб, поясню. <laughs> Тому що якщо я зараз заберу наймати чоловіків, то суть в тому, що тільки чоловіки возять тачки. І, наприклад, якщо я залишу тільки жінок і дітей, вони будуть носити все в руках, і ну, це набагато буде все довше робитись. Тому чоловіки теж повинні бути. Візьмемо працівників, наймемо. Ну, можливо, нехай буде дві людини. Робимо так. О, ось, будь ласка. А скільки у нас жінок зараз не робить? Дві жінки. Так, добре. Заповнити ресурси.
Купити місцевих від виробництва. Купити місцевих. Ось. Будь ласка. Купувати в місцевих виробників. Беремо. Купуємо. І ось уже пішло скуповування товарів. Так, а скільки в нас? Зачекайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Нехай, поки буде 8. Тільки от зараз подивимося, що у нас у місцевих. Ох, скільки тут меду, чорт забирай, та ти що? Меду скільки тут. Гарбузи, бачу, псуються. Горох. Горох. Гороху дуже багато псується, гарбузи обов'язково потрібні бути. Горох і гарбузи. І капуста, я бачу ще. Угу. Добре. Так, зараз все зробимо. Тоді обов'язково капуста купується. Яблук у нас немає. Горох, мед, гарбузи. Ну все, ось так і буде. Одразу відкриваємо ядки. А, стоп, секунду. Відкриваємо ядки. Куди ми їх відкриваємо? Тут тільки горох почали приносити. Ой, це дуже багато. Стоп, стоп, стоп. <laughs> Я дуже поспішив. Так, зараз. Візьмемо, тому що тут 2000 зараз нам нанесуть всього, наприклад, там того самого гороху зараз нам нанесуть стільки, що я буду, воно все попсується, і я буду в дупі сидіти просто. Тому поставлю поки всього по 300. Цього з головою хватить, хай тільки встигають купувати. А це навіть я поки видалю. Так, тоді одразу сюди. Працівницю одну, працівницю другу, в'ятку. Заповнити автоматично дрова. Ну, нехай дрова теж будуть, чого ні. Ну, зараз нанесуть ще сюди. І тоді вже нормально толково запустимо. Щось гарбузи не сильно хочуть нести. О, а щось гороху вже нанесли більше, ніж... А чому? А в чому прикол? Стоп, я поставив 300 ліміт, а чому гороха принесли вже 500? Так, стоп. <laughs> Щось тут вже не так. Щось тут не так. Постачання. Поки заберу тоді, я не знаю, чому вони скупили, хоча тут стоїть ліміт. Це <laughs> якось дивно. Поки тоді нехай не купують його, ось і все. Якось так зробимо. До речі, зараз ще подивлюся, що тут, що у нас взагалі все-таки продається. Буряк є. Буряк, яблука, кабачки. Ось. Буряк є. Замість цієї сушні я не бачив, щоб у когось була сушка. Так, візьму кабачки.
Теж 300. Нехай купують. І яблука все-таки теж додам тоді. Цибуля. Цибуля є у нас? Цибуля є, до речі. А, ні, бачите, все-таки сушня теж є. Ну, коротше. Її ще й досить багато. Так, дивимось, що буде зараз. Нехай все-таки буде так поки. Ось. Як це все буде... Чи все буде окей, чи ні? Кабачки несуть. Ну, наче горох уже перестали <laughs> нести. Блять, знову несуть. Що це таке? Чому? Коротше, я не знаю, чому це так стається. <laughs> Чому воно все-таки продовжує купуватись? Я просто не розумію, чому. Так, ну добре. <laughs> Побачимо, що з цього вийде, але мені це не подобається. Я не можу пояснити, чому так. Добре. В цю хату вже скоро хтось заїде, тому що у нас уже міграція вся зелена, все добре. До речі, звідси поки заберу двох жінок, тому що у нас... Що там у нас є? Соломи у нас наявне 4000, та ну, цього буде достатньо. Вже меду нанесли, гороху. Та що це таке? <laughs> Це цікаво, це цікаво. Напишете, може я щось... О, нова родина. Напишете, може я щось не так зробив все-таки. Так, 5 людей до нас приїхало одразу. Це просто прекрасно. Кирило, Одарка і троє дітей. Боже, яка краса. Це просто супер. Засіяли все зразу. Та ну, молодці. О, все, вже понаносили, вже всього понаносили. Блядь, меду, 500 меду, та якого? <laughs> Я не шарю просто, чому? Чому вони його... А чому сушка очікується? Я ж її не купую. Так, щось я нічого не розумію, але добре. Так, ось все. Ятки ці вже заповнені дві. Думаю, цього має вистачити поки. А де в мене відкриті посади? Стоп. Ага, він керівником став. Добре, давайте одного тоді будівельника я все-таки заберу. Запущу цей торгівельний склад. Нехай буде так. І тоді вже на експорт у нас буде вугілля. Я не знаю, відправити кудись потрібно гінця по-любому. В Балаклію можна відправити. Відправлю в Балаклію. Нехай там хоча б якусь 1000 вугілля принесуть. Поставимо одноразово. Це ж одноразово?
Сподіваюсь, що так. <laughs> Так, опції найму, різнороби жінки, чоловіки, всі будуть працювати. Тут я взагалі не зрозумів, чому ця жінка повезла тачку. Може, вже оновлення якесь було чи що? Так, що у нас тут в теслярні? В теслярні все добре. Тачки лагодяться. Лісопильня у нас забита. Ну, як забита, відносно забита. Коваль теж справляється. Загалом нормально. Ось це я тільки не розумію, чому це так відбувається. Що тут і сушка. До речі, скільки у нас жінок не зайнято? Ага. У нас 4 жінки шукають роботу. Давайте ще лавку відкриємо одну. Гонець прибув до Балаклії. Ще яблука і сушка. Нехай це все буде так. І поставимо ще одну ятку. Автоматично працівника сюди. І все, хай працюють. Таким чином, ось уже 3 яточки будуть працювати. Все заставлено продукцією. Он дрова продають. <laughs> Так, нормально все. Дивимося, що там той гонець. Так, Балаклія у нас продає коров, свиней, залізо, до речі, продає. Але я ще, звичайно, не поставив. О, до речі, вони не купують. Може їм меду продати? <laughs> Тому що мені меду нанесли, дай Боже, що там у нас по меду? 500 меду. Давайте меду продамо. О, то наш гонець із Мерефи прибув. Взагалі чудово. Так, мед. Давайте меду. Тако 300 віддамо одноразово. Зараз нам нанесуть сюди меду. Ми його продамо. І будуть гроші. Тим часом ще одна хатина добудовується. Ще хтось приїде, означає. Гонець із Мерефи. Так, що ви купуєте? Та чорт забирай, ви не купуєте пшеницю, да? Ой, пшеницю, господи, вугілля. Не купують. Теж продає мед. Та щось якось не дуже. Не те, що мені треба. Заліза в мене поки що ще вистачає. В цілому, що воно є і у Мерефи, воно і у Балаклії на даний момент, тому поки не треба. Що тоді ще в якісь... Куди я ще можу? В Деркачі можу відправити ще гінця. Відправлю гінця в Деркачі. Грошей у нас якось уже геть слабо. Потрібно будувати міську раду. Надзвичайно важливо, потрібно збудувати міську раду, щоб поставити податки і закупку на товари якомога меншою, тому що буде біда. Так, меду 300. Де там у нас Балаклія? Продаємо їм мед.
Покупець Балаклія. Можна продати 2000 на складах у місті. Так. На експорт 300. Означає 300. О, та взагалі це 30 гривень. Ну, нехай хоч так. <laughs> Нехай хоч так. Зараз тоді в Деркачі приїде, можливо, будемо ще вугіллям торгувати. Нехай, я думаю, ще вугілля нанесе сюди одразу. А, вугілля можна тільки ось так. Ну, давай. Тоді, що я хотів зробити? Я хотів поставити сільську раду. Я її поставлю ось тут. Зараз цю хату хай добудовують і одразу будують сільську раду. Бо вона мені дуже зараз потрібна, щоб все нормально якби організувати. Отак хай стоїть. Одразу ставимо її. Хата вже добудовується. Тому ще хтось зараз приїде. Все, ось хата збудувалася. О, чорт забирай, немає робочих місць. Зараз відкриємо, зараз все буде. Куди б це його взяти? Давайте в будівельники. Одного візьмемо. Куди ще можна взяти? Нехай ще сюди буде. Все, є робочі місця, є. Дві посади відкриті, шукають роботу, там три людини. Ну, от і все, от і нормально. Так, дивлюся, води у нас хватає питної, наче все нормально. О, нова родина. Хто у нас тут? Так, троє цей раз. Всі молоді, 26 і 19 років. Це чудово. Це просто чудово. Тільки ви поки сюди ось ніхто влаштовуватись не буде. На будівництво ти можеш піти. Тут так, тут я дозволяю. А, все уже. Ось пропало якраз. Он повезли мед, схоже. Чумацький віз. І полетів десь. Все. <laughs> Так, дивимось. Будується міська рада. Все, ось наш прийшов Гордій. Працює на будівництві, все добре. Так, зараз гонець уже прибуває в Деркачі. Подивлюся. Сподіваюсь, вугілля їм треба. Деркачі. Та чорт забирай, що їм... А, купує вугілля, все, чудово. Вугілля купує. Так, на експорт у нас 2000, нехай буде 2000 тоді. За 100 гривень. Чудово. <laughs> Класти угоду. Все. Потім ще зробимо один раз. Ну, або не один, багато разів. Тому що треба торгувати. Тут, до речі, у нас лісок так то вже і вирубаний, я вам скажу. Непогано. Ага. Колоди, хоча вон все лежить, все чудово. Ну, загалом.
Знаєте що, я поставлю, щоб вони вирубували саме певні дерева. Позначити дерева для вирубання. Ось. Все-таки воно. Тому вирубуємо ось ці всі дерева. Ось, нехай поки буде так. Ресурси зібрано, це взагалі чудово. Означає, що все у нас добре. Всі, до речі, щось не засаджують городину, та ага. А воно треба, щоб засадили, тому що далі... Ух ти, дивіться, тут прям квіточки, боже, як гарно. Тут теж уже повисаджували, ось дерева вже повисаджували у себе на ділянках. Клас. Ну, ці ще не так довго. Хоча теж уже пообсаджували. Ці ще новенькі, бачите, вони ще нічого такого немає. Ось. Так, далі у нас ще одна хата. І далі я почну будувати хати без обійстя, щоб ось ці хати з обійстям, у них є городина, в них всього взагалі якби прекрасно, все добре. Ось малина є, ось тут взагалі 300 малини. Щоб вони забезпечували їжею, харчами усіх інших. А, тут, до речі, вже гарбузи майже попсувалися. Горох цей, господи боже. Що з ним робити? А так то все наче нормально. Ой, сушку теж не поміняв. Вже добудувалася сільська рада все-таки. Доброго вечора, будівельники. Що ми будемо робити? Дозволити міграцію. Очільник є. Наймаємо ще радника. І одразу займаємося надзвичайно важливими справами. Тобто податками. Поріг податку на статки у нас буде 50. Ціну закупівля городини ставимо точно 50%, тому що, ну, що ми будемо мати? Ну, отак от ми будемо мати мінус 500 і доходи 70, якби це занадто мало. Ось, ціна товарів на ринку. 110 нехай десь буде отак. Платня нормальна, цирюльні у нас немає, поріг податку на статки. Якщо я правильно розумію, що це таке, це, типу, це максимальне число, максимальна сума, яка може бути у однієї родини. Максимально гривень, 50 гривень у них буде. І коли у них буде більше, ніж 50, воно все автоматично буде переходити голові, тобто мені. Ось. І це дуже важливо.
Чи, можливо, це ось цей податок на статки? Так, зараз мені потрібно ще подумати. Так, ну загалом, начебто це те, що потрібно. Якщо ні, то напишете. Ну, загалом подивлюся зараз, що з цього вийде, як зміняться чи зміняться цифри. Тому що зараз, наприклад, якщо навести на будь-яку з хат, тут уже статок 96, тут уже статок 88, 140, чи... Ого! Нічого собі. То зараз, якщо вони мені повіддають ці грошенята, то все буде взагалі чудово. Ну, тут 50. Загалом майже будь-яка хата, ну, окрім, звичайно, ось цих, що ще не приїхали, вже перевищила цей податок, і тому поріг, точніше. Тому зараз я гадаю, що повинно трішки капнути грошенят, і загалом буде капати так постійно. Ось. Тому я думаю, що це так. А поки що... Оце що таке у нас? А, це хата ще одна. Поки що ще поставлю лавок, трішки подекорую. Давайте звідси почнемо, там, де вже люди живуть. Так, і до речі, потрібно вже ось цю табірну стоянку робити, якби нормальну тачкарню потрібно вже робити. Дозволяє переміщення ресурсів 5 тачками. Ага. Тобто це потрібна ось така будівля ще для цього. Так, ну добре. Я гадаю, що це потрібна штука, тому що... О, до речі, вже у родини скінчилася вода. Дивно, я наче дивився, що всього достатньо. Так, тоді будуємо тачкарню. І гадаю, що я її поставлю десь ось тут, тому що потрібно, щоб біля виробничих приміщень воно все стояло, щоб прийшли, взяли тачку і пішли. Ось. Але, до речі, склад все-таки я збудую першим, тому що мені потрібно, щоб сюди вони нанесли вугілля. І з вугіллям я міг далі міг продавати це все вугілля. Давайте ще 3000. Одноразово. Нехай ще несуть вугілля. Так, залишилося днів 4 дні. 3000. Ось, нехай несуть сюди вугілля. Будемо продавати. Потім візьму, збудується тачкарня. Я знесу ось цю стоянку, десь поставлю ще одну стояночку. І табірну комору. Ось цю теж знесу, коли збудується ось цей склад. Хоча насправді залізо можна було б уже навіть і зараз це все попереносити, тому що, ну що тут йому Навіщо воно тут це все? До речі, я вам скажу, що вже проблема у нас з ковалем. Відсутнє житло, немає робочих місць. Так, ну житло будується, робочі місця будуть, це все таке. Ось якраз таки коваль то й потрібен. Ще один уже. Він, схоже, що вже не встигає їх виробляти. Так, я поки ще полажу по цим налаштуванням. Тому що ось у нас постачання, щоб різнороб у руках теж міг приносити, різнороб тачкою, тачкара теж поставлю. Працівник у руках теж. Нехай це все буде. Запас 500 заліза. Угу. Давайте ще 300 поставимо, щоб він все залізо звідси переніс. 500, нехай буде 800. Ось. Так. Щоб йому навезли цього вугілля. Теслярня, немає замовлень. Як це так? Може, тачки майже поломані, ні? Хоча, нормально. А це потрібно сезонні роботи налаштувати ось тут. Щоб він тут працював набагато не так, скажімо, не постійно. Ось. Гонець із деркачів. А у мене угода є взагалі? Та не зникла угода, так є. Експорт вугілля. Стоп, а що я зробив? Ні, я наче все... А, це приїде забирати. Ой, а у нас не нанесли ще, так? Тільки приносить зараз. Ну, побачимо, як зараз це вийде. А горох не треба вам горох. <laughs> Одяг, яблука тільки хочуть. Нема у мене. Чи є яблука? Ні, немає. Так, ну нехай, нехай. Тут поставлю ще, нехай діти все-таки працюють. <laughs> Тому що тут вважається діти це від 15 до 18 років. Я гадаю, що нанести дров в вуглярку зможе такий парубок. Нічого страшного тут не буде. По 140 у них тут. Чого вони мені свої гроші поки не видають? <laughs> Може, я все-таки не те поставив. Так, доходи, до речі, начебто і зросли. Податок з хат. Угу. Родина, ціна товарів на ринку. Поріг податку на статки. Ну, наче це воно все-таки.
Коротше, поживемо, побачимо. Ну що, друзі, не зміг я вмістити цілий рік в одне відео. Ostriv — це не та гра, де можна вирізати половину геймплею, бо це гра про дрібні нюанси, які роблять ваше селище успішним. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. До речі, я готую мега просто відео по Don't Starve. Так, я не забув, Don't Starve буде. Ostriv — це позаплановий проєкт, щоб ви не забували про мене. Тому дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо хочете, щоб я покинув роботу і full пілив відоси, можете підтримати мене на Donatello або Buy Me a Coffee. Нехай вам щастить і будьте здорові!